Вітаю вас на каналі Аудіоказка. Сьогодні ми прочитаємо казочку «Лайма і дві матері». Приємного прослуховування. Лайма в прибалтійській міфології богиня щастя, захисниця сиріт і жінок, зумовлювала людську долю. Одна мати гребла сіно на луках. Своє немовля жінка загорнула в хустину і поклала на погорку серед болота під молоденькою вільхою. Поцілувала дитинча і мерщій заходилася коло сіна. Працювала, не розгинаючись, поспішала швидше закінчити роботу. Коли пішов дощ, сіно було вже складене в копиці, і лише тоді згадала мати про своє немовля. Страх пройняв матір. А чи не трапилося лихо з дитиною? Вона щодуху кинулася туди, де на невеличкому пригорку росла вільха, під якою лишила дитину. Підбігає мати до дитини, дивиться, її немовля в підвішеній на вільховій гільці хустині посміхається, а поряд стоїть жінка у світлому вбранні й похитує деревце, щоб дитина не плакала. То була сама Лайма. Подякувала їй мати, а Лайма подарувала дитині на щастя невеличку скриньку з коштовними прикрасами й зникла. З того часу ні дитина, ні мати не знали горя. На тому ж хуторі жила ще одна мати. Дізнавшись про зустріч сусідки з Лаймою, вона навмисне залишила своє дитя серед болота. Проте нічого з того не вийшло. Лайма не наділяє щастям того, хто залишає дітей навмисне. Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюсь, вам сподобався твір і моя праця. Буду вдячний за вподобайку, підписку, поширення. До нових творів!